Так, зараз я дружині і вам розповім одну цікаву байку. І в кінці вона мені скаже, як вона зрозуміла мораль цієї байки. А ви також дослухайте до кінця і напишіть свою версію, як ви розумієте цю байку. Отже, жив на світі маленький горобчик, який летів зимувати на південь. Змерз і впав. Гірше того, на нього нагатила корова. Однак лайно було тепле і зігріло горобця. Він живий і здоровий, на радощах почав цвірінькати. Це почув голодний кіт, прибіг, розгріб лайно, побачив горобця і з'їв. От як ти розумієш мораль цієї байки?
Е, Я розумію мораль цієї байки так, що бувають різні моменти в житті, коли ми думаємо, що, ну, погано може бути набагато гірше, так як сталося з котом.
Ну, це твоя версія. І вона правильна, немає неправильної версії. А ви напишіть свою версію, як ви розумієте цю байку. А правильну відповідь, точніше не правильну, а оригінал цієї відповіді байки я залишу в описі під цим відео.